День, ось дивіться, перед вами дві кучки трансформаторного заліза. Тільки оце ось коштує 5 гривень, там образно 5-6 гривень, як де. Оце коштує 250 гривень кілограм. Яка між ними суттєва різниця? В оцьому ось трансформаторному желізі є 80% нікеля, ну і якийсь відсоток молібдена. В оцьому ось желізі є тільки желізо. От і вся вам принципова різниця. Як його відрізнити друг від друга? Це використовується в високочастотних трансформаторах, це використовується в звичайних побутових трансформаторах. Перша відмінність, якою саме легше це все зробити, це болгарка і іскра. Гляньте. Її, по суті, взагалі немає. В цього салюти летять, як раніше на День міста. Дивіться, і ще один такий самий найпростіший спосіб. Берете в руку, і ви просто його можете зіжмакати в кізявчик. Да? Вот такий. Навіть оцей беремо великий, ось дивись. Тобто, якби вам просто елементарно легко навіть отаку от кучку перегнуть і зігнуть. Взявши оце ось так, воно також гнеться. Так воно майже все те саме, але коли дійшло до такого ось, ви його вже ніяк не зіжмете. Пермалоєвий зжимай, пожалуйста, скільки хочеш. Воно нормально піддається деформації, і, в общем, так його оприділить, ну, прям, як на мене, то дуже просто. Ну, це такий самий-самий примітивний спосіб, але хоч як-небудь, щоб вам було хоч трошечки зрозуміліше, тому що дуже багато людей пропонують, бачите, які козявчики можна крутити. Дуже багато людей пропонують отакий матеріал замість справжнього пермалою. Хоча, ось дивіться, також, вроді би пермалоєва пластина, але на вид вона, ну, не зовсім гарна. Що той, що той метал магнітний, що те, що те, по суті, купуємо, але це купуємо по пошті і стаціонарно, і ціна його. До речі, ціна пермалоєвого такого трансформаторного може бути і 150 гривень, якщо там нікеля буде 56%, бо буває і такий випадок. Якщо ви розбираєте свої трансформатори і у вас їх багато, то однотипні складайте в одну кучку. Якщо тип відрізняється, то відокремлюйте, тому що можуть бути 60 і 80, ви його поженете вместе, ніхто його перебирати не буде і буде пораховано по 60. Так що відноситесь до цього уважно. Є такий матеріал, присилайте, будемо раді купити його у вас.